Так, буду її відкривати дуже обережно, тому що я впевнений, що там треш. Ну я чув просто цей. Та ви теж чули? Тоді пересрав я знатно від того всього. Так, є оця штука, що крихке, але воно так запаковане було, що не... зрозуміло. Так. Відкрийся вже, раді Бога. Так. Так. Бачу пакет. На, то тут пиздец. Тут. Тут тарелки. Ви зацініть тріщину <хи> Охренеть. Так, а куди мені його обратно скласти? Так, ну вона тільки там тріснула. Так, то, в принципі, ціла. Так, ця взагалі ціла. Така тарелка. Походу ще нічого і не побилося, я помилився. Так, така тарелка. Так, да, ціла. Окей. Ага, ось іще. Ну, ота побита, ось ще одна тріснула. Ой, вона прям сильно тріснула. Бачите тріщину? Так, ну я її ламати не буду, щоб не порізатись. Це це в ага. А, і саме нижня взагалі в дрібнизі. Так, щось випало. Сколочок якісь, нам вони не потрібні. Так, така. І Фініто ля комедія. Та, щоб в самому низу лежала, взагалі вщент розбита. Так, це треба якось так сюди. Так, ті, що цілі я залишу. Скільки їх тут було? Так, ця ціла. Раз. Це розбито. так, сюди. Так, ця. Ціла тріщини нічого немає. Ця також ціла. І ця тут є тріщина, ми теж її образуємо а-ля Улю. Так, окей, це одразу отак от все в запакованому вигляді. Треба буде відправити в смітник. Так, сюди ми його покладемо. І щодо тарілок. Отакий От розпис. Власне, написано, що 0 рублів 60 копійок ціна. Тобто це старі тарілки. На жаль, тільки три. І виходить, що три у нас побити. Побив я їх по своїй вині. Скільки вони коштують, ви побачили. А для мене це буде поки загадкою, але 100% через те, що їх побив, як мінімум, я вже в мінусі. Так, відкладаємо в сторону, щоб не добити, беремо наступну посилку, відкриваємо Так, і очікувано. Дуже очікува. Зараз поясню. По-перше, ці всі коробки замовлялися в одного. Я зазвичай так не роблю і замовляю в різних. Але цього разу вийшло так. Там, нормальну знижку зробили. Дивіться, ідентична упаковка, як і на попередніх касетах. І ну, коротше, воно було зрозуміло. Вони і по висоті були такі самі. Все. Тому я був більше, ніж впевнений, що тут будуть також касети. А, нові приключення мінтов. Отака штука. как оседь одна так тут у нас 101 долматинец такий а, кто если не мы такие и такая это у нас тюряга столоны Так, по 25 гривень, якщо я не помиляюсь, я в Гуглив дивився, можна їх сміло продавати. То найдешевше, що я на Олексі знайшов, це 35 гривень, по 25 4 касети 100 гривень. Так, переходимо далі. Я так прямо по списку йтиму. Дивлячись з того, що вона пласка, але важка, я б сказав, що тут тарілка. Але якщо вона отак запакована, то і тут тарілка, то її. Смерть. Не може тарілка відправлятися і доїхати в такому стані. Пластинка. Окей. Не тарілка. Стан явно не айс. Заж, зажмакалося все, що тільки можна. так Молоді. Ну, я в цьому не шарю. я сейчас вам озвучу что тут написано и все так а... Апрельевский завод бубенчики ссср такая штука так, вот, окей. так тут по Деспань, духовный оркестр мвд ссср а... апрельский завод тут их две штуки в середине, вот так вот выглядят. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати і чи коштує воно взагалі, щось, але саме суть. Коли я дивився розпаковки з США, з контейнерів і там попадались платівки, вони були дуже раді, бо мінімальна ціна там 3 бакси за платівку і поїхали. Я не думаю, що в нас буде 3 бакси. Я думаю, в середньому гривень по 20 і їх тут раз, два, три упаковки по 20 гривень 60 гривень. Дуже пильне, дуже так, і наступно. Я думав, тут картина буде. Чомусь я більше, аніж падений був, що тут буде картина. А не фотографии. Знову фотографии. Первая учительница моя. Окей. И тут вот такая штука. Свидетелю от Андрея. Вот такая. Окей. 1988 год. Знову минус. Скоріше за все, за фотки мені не писали, нам почуть, будь ласка, чи реально, ну, це, це хтось купує, чи це хтось комусь. Ну я не вірю, що хтось комусь відправляє фотографії в 2025 році. Ну, сорі. ну не вірю я. Зо, якщо їх не відправляють просто так, значить їх продають. Якщо їх продають, поясніть навіщо. І хто купує чужі фотографії. Це якийсь неадекватний фетиш чи що? Ну просто, ну, а що тут? Коли... <кій> <кій> ну ви подивіться. Белюка страшна, блядь. Просто я не розумію цього. Тому щось здоровенний пакет, на який у мене було найбільше надії. Так, ладно, такого нам ще не попадалося. Нам попадалися мишки, але цього разу нам попалася клавіатура. Явно в БУ стані, але сама суть. Ну так, вона явно в стані що спереді, що ззаді. вона. Трішки е, грязна. Трішки грязна, але сама суть. Клава генюс. Е, і все. Більше тут нічого не написано. Ціка клавіатура. Я думаю, гривень 50 вона буде коштувати. Так, міняємо місцями посилку і тут. Так, і тут у нас, очевидно, якщо те, що тут написано, то це може бути нормальних грошей коштувати. Якщо ні, то ні. Так, тут написано, що це картридж е, тонерний е, для лазерних друкуючих пристроїв, для яких саме. А, написано. Короче, щоб я не заїкався, тут три роки вам не читав моделі, там написано на які моделі. І момент істини пакет. Чи б то так? Да, Canon Картріч 725 стартер. 6638 гривень стоять? Реально? Воно може стільки коштувати? Цікаво. Не вірю. Хоч убити. Загуглю, скільки картридж такий стоїть. Ціну ви побачили. Так, Це... ну давайте отак Окей, цікаво. Якщо дійсно він стільки коштує, то хоча б його за 2000 продати. Це було б доволі непогано.